Хмельницькводоканал отримав 17 дизельних генераторів, придбаних за кошти міського бюджету. Зараз один з них працівники готують до встановлення на найбільшій водопровідній станції міста.
9 дизельних генераторів ми отримали на минулому тижні, і вже 5 цих генераторів встановлено на об'єктах. Сьогодні ми отримали ще 8 потужних дизельних генераторів і вже розпочали також їх встановлювати на наші об'єкти.
Загальна вартість генераторів – 7,8 мільйона гривень. Вони необхідні для забезпечення водовідведення та водопостачання міста під час відключення електроенергії.
Потужність генераторів 120 кВт, 5 генераторів 120 кВт, 97 кВт, 3 генератора, 2 генератора 40 кВт, 3 генератора 56 кВт і 4 генератора 12,8 кВт. Всі будуть встановлені на насосних станціях, да. Частина на станціях водопроводу, частина на каналізаційних.
За роботу та зберігання кожного генератора відповідатимуть керівники об'єктів, на яких дизельні електростанції будуть встановлені.
За обслуговування і підключення буде відповідати служба головного енергетика. В нас люди сьогодні мають кваліфікацію, мають групу допуску, яку можуть достатньо для його обслуговування і для його включення в роботу, а також пройдуть ще навчання для його обслуговування і виконання робіт по його запуску в експлуатацію.
Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.